Це кава і кавоварки від illy. А illy – це всесвітньо відомий італійський бренд, який виготовляє каву premium класу. Друзі, і це кавоварка illy IPERESPRESSO, яка працює на капсулах illy IPERESPRESSO. І ця кавоварка мені нагадує італійську компактну машину Alfa Romeo Mito. <laughs> Друзі, мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в elitecoffee. І зараз ми зробимо огляд цих кавоварок і кави. Зваримо еспресо американо, буде дуже цікаво. А ви поки підписуйтесь, ставте лайки і поїхали! І почнемо з найцікавішого – ціни на кавоварку. Зараз у нас в магазині вони коштують 8 тисяч гривень. Багато це чи ні, давайте розбиратися разом. Отже, це дуже компактна кавоварка, майже 10 см в ширину. Тобто вона буде займати дуже мало місця у вас на кухні, вдома або в офісі. І вона дуже красива. І це стиль і елегантність від італійців. Друзі, я вам нагадаю, якщо ви не знаєте, або якщо ви знаєте, просто скажу вам. Тобто італійці використовують таку практику: або ми робимо красиво, або ми взагалі нічого не робимо. І скільки це коштує, нехай там китайці займаються. У нас це буде коштувати, скільки ми собі будемо уявляти. Тому, друзі, ви купуєте дуже стильні, красиві кавоварки, ви купуєте дуже мінімалістичні маленькі кавоварки, які мають дуже просте управління. Тобто у вас є тільки дві кнопки еспресо або американо і все. В неї є також додаткові кольори. Тобто ви бачите, у нас є білий, чорний, червоний, це найпопулярніші кольори. Також є зелений, голубий, рожевий, помаранчевий, тобто на будь-який смак. І дійсно ці кавоварочки, вони будуть прикрашати ваш інтер'єр своєю красотою. Але вони працюють унікально і тільки на капсулах IPERESPRESSO від illy. Це теж дуже крута технологія. Я нагадаю вам, що illy – це компанія, яка має вже 90 років опиту приготування дуже високоякісної premium кави. І є на Ютубі великий фільм «Мегазаводи illy», і там можна побачити, як вони тестують кожну партію зеленої кави для того, щоб отримати завжди постійний смак. В цій суміші 9 видів 100% арабіки, яка із року в рік міняється, але смак і аромат завжди однаковий. І є тільки один завод в Трієсті, і кава експортується на весь світ. Тому, де б ви не були, ви завжди будете пити каву illy, найвисокоякісну каву illy з однаковим смаком.
Є також суміш більш темного обсмаження, це середнє обсмаження. Є без кофеїну і є моносорта від illy. У нас є Ефіопія, Бразилія, Гватемала і є ще декілька інших країн. Тобто ось це. Але не все так просто. Зараз покажу вам капсулу, тому що вони унікальні і жоден виробник не виробляє такі капсули. Двошарові, які мають двоетапне заварювання кави, для того, щоб ви мали еспресо найвищої якості. Отже, капсули поставляються в отаких банках. Як ви бачите, ось нарисована 21 капсула внутрі, 100% арабіка, бленд, класіко. Тут опис, тут які види бувають капсул. Тобто і банка запакована в інертному газі. Зараз ми розпакуємо і вам покажемо. Тобто, бачите, як все продумано для зручності, для того, щоб ви... Ух! А який запах, друзі! Який запах! І ось так виглядає капсула. Як ви бачите, вона двошарова. Дуже крута капсула. І зараз ми зваримо каву. Друзі, в одній капсулі 6,7 грамів кави. Для включення кавоварки нам потрібно просто нажати на кнопочку і почекати, поки вона нагріється. Ми додали води, ось і все, вона нагрілася. Тобто дуже швидко вона готова до використання. Так, у нас така капсула, як ви бачите, сюди вона вставляється, зажимається, все. Так, і ми будемо використовувати еспресо, ми будемо готувати еспресо. У нас є така поличка для маленької чашки еспресо, щоб вам було зручно. Будь ласка. І ось наша кава вже йде. І дійсно вариться дуже круто, друзі. Я не знаю, ви бачите чи ні. Це дійсно як illy темного кольору пінка, крема. Уха, яка запашна. Друзі, <laughs> це неймовірно класно. Ну, дуже круто. Всім смачного. Поїхали, зваримо американо. Так, капсулу ставимо, зажимаємо. Дуже прикольно. Ставимо і робимо американо.
І зараз подивимося, скільки запрограмовано тут води. Я нагадаю, тут можна міняти від 40 до 240 мл напою на одну кнопочку. Як ви бачите, ну дуже красива крема. Просто заглядіння, просто супер. Дійсно, дійсно, illy це premium клас. Illy це premium клас. Усім раджу. Так, американо вона робить длинним проливом. Раніше це було модно, зараз це, мабуть, не модно, але ось такий напій у нас. Ну, дуже блестяща крема. Не знаю, як вам показати. Ну, дуже класно. Смачного, поїхали далі. Друзі, до комплекту йде ось такий конверт. Там інструкція по експлуатації на різних мовах. Ось. Тобто кавомашина може видаляти накип, це дуже важливо, щоб була гарантія. Тут в інструкції написано, як саме видаляється накип. І тут ще брошурка, які капсули є. Це все йде, і це ваша illy Espresso, IPERESPRESSO. Отже, сьогодні ми розглянули ці чудові красиві кавоварки illy IPERESPRESSO Y3.3. Ця дуже класна, красива, компактна кавоварка коштує біля 8 тисяч гривень, має ширину біля 10 см, глибину 30 см, висоту 21 см. Контейнер для води містить 750 мл, а контейнер для відработаних капсул на 7 капсул. Також імпульсна помпа може підняти тиск до 19 бар. Ця кавомашина також дуже проста в користуванні, має два напої – еспресо і американо. Також вона має програму видалення накипу. Якщо почнуть блимати дві кнопки, ви зажимаєте на 2 секунди і запускаєте програму видалення накипу. Більше додатково написано в інструкції по експлуатації. Будь ласка, читайте інструкцію з початку користування цих кавоварок.
Отже, друзі, до цих кавоварок йде асортимент капсул. Вони коштують біля 600 гривень за 21 капсулу. Це достатньо дорого, але ви отримаєте, друзі, нагадаю, ну, найякіснішу преміальну каву від мирового бренду. Нагадаю, illy – це 90-річний опит виробництва кави. У цієї кави 9 сортів арабіки, які кожного року має один і той же смак, і післясмак, і аромат, і дуже класна, дуже якісна кава. Отже, друзі, напишіть, будь ласка, в коментах, як ви вважаєте, чудові кавоварки чи ні, доступні, як вам подобається чи ні. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, тому що я працюю для вас і мені дуже приємно, я читаю ваші коменти, мені дуже приємно, коли ви пишете і спілкуєтесь зі мною. Купуйте у нас каву там або кавомашини. І, друзі, слава Україні!